Відкривай, Маргарита. Тут кажуть, що це тобі тут щось лежить. Трошки мені і щось тобі. Я не знаю, що. Ну, це у нас таки буде мікророзпакунок на шоц, але він буде. Опа. Що ж там буде? Ай, обережно. Тут не побило мене. Ой. Чесно, я не знаю, що це. Чорний пакет.
Пакет з пакетом.
Пакет. А, там, а, я, я, тобі пакет для какашек дали для собачих.
Да, крутяк!
Такий великий. Ти вчора використала той пакет?
У нас. Да, звісно.
Супер. Давайте далі. О. Ну, це точно жінка зав'язувала сто відсотків, да? Як ти думаєш?
Я не знаю, я не впевнена.
<laughs> Мася прийшла, а вже ж, допомогти.
Мася прийшла допомогти, да? Давай, Масічка, може, з тобою швидше піде цей вузол. О, єсть.
Ну, так це спеціально. О, бач. Або, або може Паша, або Олена, або Паша, хтось з них. А може вони вдвох вузол в'язали.
Давай. Щоб напевно. Тоді треба було нам з тобою двох розв'язувати.
Ні-ні-ні, не треба.
І так. Ой!
Ой, <laughs> Маргарита, ледь не... Ця штука коштує, знаєш, скільки грошей? А ти одразу об пол. Чуєш?
Да. <laughs> Це я.
Ну, це у нас для PlayStation ві ар адаптер. Окей, ну це моє все. Це, це зрозуміло. Це буде все моє. Ну, моє для використання. І це моє буде. Да, це, ну, це мій буде, да.
О, гарненький.
А йому треба буде повернути, Паші треба буде повернути його. А це, мабуть, твоє.
Ух ти! О, яка краса!
Слухай, ну, бачиш.
Вообще неймовірно гарно.
Блін, ну, я, я думаю, що це не контент, а ось це контент. Супер.
Таки да.
Дякую велике.
Вишити бісером, неймовірна краса.
І, до речі, дружина Павла просила, щоб ви передали привіт котикам, найпухнастішому котику і собачкам. Ну, собачки в вольєрі зараз. От. А от у нас пухнаста Маська. Маська, тобі привіт від Олени. І оце, я просто не знаю, хто у нас найпухнастіший, тому що у нас Шарик теж дуже пухнастий. Шарик, кс-кс-кс. Тобі теж привіт від Олени з Павлом. Ну що, ти задоволена?
Дякую, да. Дуже гарна сумочка.
Клас, все, дякую. Пілім контент. Добраніч.